Добрий день, діти! Привіт, зайчику! А що це у тебе?
Я не знаю.
А наші діти знають, це геометричні фігури з країни математики. Це квадрат, у нього чотири кути та однакові за довжиною чотири сторони. Це круг, у нього немає кутів. А ця фігура, яка має три кути, називається трикутник.
Це дуже складно.
Зайчику, щоб тобі легше було запам'ятати назви геометричних фігур, поглянь, які картинки можна намалювати за допомогою геометричних фігур. Хто це? Так, це пташка. Зайчику, які фігури ти бачиш на малюнку? Так, тулуб пташки – це овал, дзьоб та хвіст – це трикутники, а голова – це круг. А що зображено на цьому малюнку? Так, це ракета. А з яких геометричних фігур складається ракета? Прямокутника, трикутника та кругів. Давай, зайчик, ми з тобою теж щось намалюємо за допомогою геометричних фігур. А малювати ми будемо цукерку. Для цього нам потрібно різнокольорові фарби, пензлики, олівець, серветки, баночка з водою, аркуш паперу. За допомогою геометричних фігур малюємо цукерку. Ось так. Ось так. Потім зафарбовуємо її. Колір фарби можна обрати будь-який. Ось так робимо. Потім ми цукерку прикрашаємо теж геометричними фігурами, квадратами. Ось так.
Та кругами. Ось така цукерка у нас вийшла. Бажаю вам веселих і солодких новорічних свят. До побачення, діти!